Ми обрали варіант проведення відкритої рефлексії. Відкрита, тому що ми запросили не лише учасників безпосередніх проєкту, наших вчителів, але і команду «Навчай для України», а також представників організації партнера Норвезької ради у справах біженців.
An organization as a Teach For Ukraine, who's already knows and has a very solid network across the country, really bringing voices from teachers, from the schools, and a very solid experience and background that Teach For Ukraine has in Ukraine, working in a first line or semi-front line locations here in Ukraine. And that's a huge value for NRC as a humanitarian actor to have such a local expertise.
Чому рефлексія? Ми вважаємо, що надзвичайно важливим є проаналізувати той досвід, який ми здобули за ці 4 місяці. Ми мали дуже насичені активності. Це були і заняття з дітьми, і табір м'яких навичок, і тренінги для підвищення спроможності вчителів. І все це потребує тепер аналізу, чи спрацювало, чи було корисним, наскільки було корисним, які виклики залишились. Простір відкритої рефлексії дає можливість проговорити найнеобхідніше, підсвітити те, що вдалося, і надихнутися для того, щоб масштабувати, продовжувати втілювати отримані знання разом з дітьми.
Соціопсихологічна складова має бути з розумінням того, що відбувається з дітьми. Взагалі, коли ми розуміємо, що відбувається з дитиною, нам набагато легше усвідомлювати, як їй допомогти. Тому я вважаю просвітницьку діяльність найбільш важливою зараз. Спочатку маску на себе, потім на дитину. Взагалі я вважаю, що рефлексія зараз найважливіша такий soft skill, можливість рефлексувати з кимось свої і сильні сторони, і проблемні.
Збирати людей на такі рефлексивні зустрічі важливо через те, що вони можуть поділитися власним досвідом, можуть почути один одного, збагатитися думками один одного, можливо, побачити, що вони робили так, а що може бути зроблено іншим способом від інших людей.